В останні дні березня та в перші дні квітня на території України відчуємо значне потепління. Температура повітря підніметься вище двадцяти градусів.
Від сьогодні на території України повітряні потоки змінюють свій напрям. З півдня буде надходити більш тепла повітряна маса і поступово буде підвищуватись температура повітря. У найближчі кілька днів переважатиме погода без опадів, лише у п'ятницю із заходу буде проходити атмосферний фронт, тому дійсно в п'ятницю буде нижчий і температурний фон, і більше хмарності, і в Україні пройдуть дощі.
На вихідних надзвичайно тепла погода очікується і на Полтавщині.
Опадів ми не очікуємо, а температура повітря підвищиться до вісімнадцяти градусів тепла, а вже е, в неділю, понеділок та вівторок, тобто тридцять першого, першого та другого е, квітня, очікується температура до двадцяти градусів тепла.
З третього квітня температура повітря знизиться до кліматичної норми десяти-п'ятнадцяти градусів тепла в денні години.